О, привіт. Доброго ранку. Я це візьму. Яка красуня. Ой! <laughs> А, ти мене вбила. Ну, добре. Ну, я знала, що треба, напевно, тікати, але я хотіла подивитися на неї. І що буде? І що буде? І що буде? Ай, куди? А, вона втекла. Вона кудись втекла. Я трошки щось... <laughs> Я біжу за нею. Це трошки не так має бути. Добре, трошечки страшно. Трошечки страшненько, окей. Що в нас сьогодні буде за гра? Я вам трошечки розкажу про сюжет. Міла Рістевські, досвідчена журналістка, яка багато років займається розслідуванням зникнень людей у місті. Нещодавно їй вдалося знайти важливу зачіпку, яка привела її до старого маєтку. Вона вирішує розкрити таємниці цього будинку, але на шляху до правди Міла зіткнеться зі справжнім злом. Старий будинок сповнений темних секретів, і кожен кут може приховувати небезпеку чи цінну інформацію. Ви маєте бути обережні, адже будь-який необачний крок може виявитися фатальним. Ваше завдання – досліджувати навколишнє середовище, вирішувати головоломки та розкривати секрети, щоб вижити. Кожна кімната може містити підказки або пастки, тому ретельно обшукуйте всі закутки і використовуйте свою логіку і кмітливість для розгадування таємниць старого маєтку. Ваша ціль не лише розкрити правду, але й вийти звідти живим. Вау, ну виглядає просто капець як зловісно. Дуже. Це як ми любимо. Ну, напевно, заходити треба не з головних дверей. Як дивно, я думала, мене там чекають всі. Ага. Ну, очевидно, і не тут. Орнор. А, треба на Е натискати, а не на мишку. Але гра вирішила, що я сама розберуся з цією головоломкою. Все, ну, ви розумієте, наскільки все буде погано? Я ледве впоралася з відкриванням дверей. Що вже говорити про загадки? Світло світиться. Дуже цікаво. Хто його включив, хто за нього платить. Ще більше цікаво. Чому світло то світиться, а тут так темно? О, сюди. Напевно. Так.
Таке нам треба. Гра взагалі не хоче допомагати. Взагалі. Воно нічого не підсвічує, воно нічого не підказує, що натискати. Абсолютно. Розбирайся, як хочеш. Прикольно, напевно. О, можна зарядити. Окей. У нас є ліхтарик, у нас є ломик. Ми відкриваємо інвентар. They can break chain on lock or lock. Угу. Тобто монтуванням ми не будемо віддирати куски дерева, прибиті до дверей. Ми будемо ними ламати замок. Це так логічно. Мені здається, що воно трохи краще працює все-таки з дерев'яшками. Але хто я така, щоб сперечатися з розробниками? Добре. Йдемо далі. Я так розумію, особливо досліджувати тут немає що, а ми і не будемо. Ми просто підемо до ось цих дверей. Дайте мені вже нарешті зайти в ту хату. Можна просто поїхати. Це що, хеппі-енд? Це що, гарна кінцівка моментально? Чия це машина? Це не наша? Ми не могли зразу сюди приїхати. Тут були ворота відкриті і зразу двері. Нащо це все обходити? Хай буде. О, праве крило. Так, тут немає ручки, сюди ми не зайдемо. Монтування ми успішно викинули після того, як зламали один замок, тому що що? Тому що нам не треба більше його, а наше можна викинути. Правильно, правильно. Чудове рішення, містер головний герой. Коврик клас. Коврик кайф. У-у-у, заляпали. Хто заляпав? Показуйся. <laughs> Ну, ці сюжети про журналістів, які настільки зацікавлені якоюсь загадкою зникнення людей, які лізуть в подібні місця. Come on. Так само в Outlast, знову ж таки. Ну, не вірю я. Ну це якесь щось неймовірне. В Outlast хоч є варіант проходження гри, де ти просто виходиш. Просто на початку гри такий, ага, я звідси пішов, йдеш додому. Happy end. Але тут, звичайно ж, такого нема.
Ми то знаємо, як з таким. Ну, знов залагало. Орнор. Боже, як воно його трусить. Я підходжу і мене відкидає ще на пів метра. Добре, я щось натиснула. 24,2-25. Запам'ятайте. Нам, мабуть, це буде потрібно. О, ну так, я вже бачу, як древні вампіри отакі головоломки всюди розмальовують. Картина, картина. Може... А, світло можна включити. О, ще щось. Відкрити ці двері забирає енергію. Енергію чого? Ліхтарика? Клас, гарненька картина. Чого не можна сказати про цей будинок? Цікаво, чи тут будуть скрімери. О, дивіться, ще щось. 53,0. Це теж якась підказка, мабуть. Угу. Ну так собі тут все виглядає, якщо чесно. А! Що це? А, зупини газ або помри. Угу. Мені здається, чи я в Resident Evil 7. До речі, Resident Evil 7 теж грала. Так, одна з улюблених моїх ігор, напевно, в принципі. Це я крутила? Такий вайб Resident Evil 7, добре. 270, 180, 135, 225. What the actual fuck? 270 градусів? Це чи кого? Угу. Вліво. Ой! О, я вмерла. Догралась. Питаннячко. Чому ми бавилися з цим, а не просто втекли з цього дурдому і поїхали додому? Так, тут то, що нам треба, очевидно. Добре, 270.
Так, 180. 135. Це куди? Значить, 90 вправо, 180 в самий низ. Значить, 135 це отак от, по ідеї. І 225. Ну, я таки робила, ні? Я чула, що смердить, але я що зроблю? Так, це... А, та, спрацювало. Добре. Час тікати. А, ці двері були закриті, я не могла вийти, виявляється. Страшно. Ні, жартую, не страшно. Але холодильник працює, треба... Ну, подивіться на цю красу. Ну, це реально такий вайбик Resident Evil 7. Ну, кайф. Якщо хочете відео проходження Resident Evil 7, пишіть. Пройду ще раз. Хоча я її вже грала, але вона така розкішна, що я би пограла іще. О, диви, камера за мною стежить. Вона тільки що покрутилась, чи мені здалось? Капець, хто тут камеру поставив? Що за прикол? Ага, <laughs> клас, вона підказує мені. Це для дверей в підвалі. Порожньо. Нібито, а, он є сходи в підвал. Добре, ми туди не підемо без зарядженого ліхтарика. Прийшов час іти в підвал. Що може піти не так? Такий гарний будинок. Над дверима написані якісь букви, які зовсім не нагадують слово «смерть» по обрисах. Що може піти не так? Хрест якийсь дерев'яний. О, якраз сюди пасує наша карта. Як пощастило. Добрий вечір в добрій хаті. Лопатку ми, певно, з собою візьмемо. Відбиватися від всяких чортяк. Ні, персонаж не хоче брати лопатку, йому не треба. Йому нормально, комфортно, затишно, я б сказала. Камери. Хто тут порозставляв всюди камери? Це поки що основна загадка, яка мене цікавить. Хто і для чого?
Чи це зробили люди, які знали, що тут щось таке живе, стрьомне, і там якимось чином слідкують, спостерігають, що навряд чи. Чи <laughs> це древній вампір тут порозставляв відеокамери для чогось? Тоже можливо. Він теж не дурак. Угу. Добренько. Схоже, ми з ним... А, ти живий! Ну, помагати ми тобі, очевидно, не будемо. При всьому бажанні, напевно. О, привіт. Доброго ранку. Я це візьму. <gasps> Яка красуня. Ой! <laughs> А, ти мене вбила. Ну, добре. Ну, я знала, що треба, напевно, тікати, але я хотіла подивитися на неї. Блін, диви, з самого початку. Орнор, вони прикалуються з мене. Я тікаю. Я вже побачила, що ти якась недружелюбна. Дякую, я більше не хочу тиснути тобі руки. Я більше не хочу нічого. О, я не можу закрити двері. Це I don't like, це I don't like. Добре. Whatever. Тепер, я так розумію, вона буде ходити за нами. І все, в принципі, на тому. Ти! Зараза! А як я мала це взагалі тоді грати? А як? Чекнем коробочки. Пум-пум-пум-пу-пу-пум. Є. Як завбачливо зі сторони монстрика тримати такий файний хрест в себе в хаті. Добре. Бум. Хто це тут встановив оцю систему з карточкою? Це виходить, вона там була закрита. Це виходить, вона не могла звідти вийти? Якщо та карточка була так захована.
Якщо чесно, щось незрозуміло. Реально, це ж її хтось тут закрив, по ідеї, але он там якесь тіло висить. Значить, по ідеї, вона може, Боже, виходити з своєї цієї комори. На тобі. І що буде? І що буде? І що буде? Ай, куди? А, вона втекла. Вона кудись втекла. Я трошки щось... Я біжу за нею. Це трошки не так має бути. Хрест, достанься. Блін, і як я маю тепер її? Все, я тепер ходжу так. Я не збираюся опускати хрест. Ви мене не змусите. Окей. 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 Добре. Що в нас є тепер? В нас нічого нема на даний момент. Нічого. Добре, я опущу. Ми не можемо відкрити. Я трошечки боюсь своїх кроків. Добре. Визнаю. Трошечки. Звук. Що за звук? Ага, ага, ні-а, ні-а, не доженеш, не вийде. Іди геть, біжи, біжи, щоб я тебе не бачила. Нам треба знайти... Добре, трошечки страшно. Трошечки страшненько, окей. Я не бачу нічого схожого на годинник. Я підозрюю, що це не має бути справжнє. Ага! Дивіться, яка зараза! Її кроків ж не так, щоб аж чути. Я якось вже в останню секунду почула.
Ну і що це має означати, оцей звук, по-вашому? Пікає. Це погано, що пікає. Ні, а. Трошки страшненько, коли вона підбігає, отако, якщо чесно. Трошечки. Чого ця лампа не включається? У мене ж світло ввімкнене, воно має працювати. О, розряджений ліхтарик. Добре. Успіхів мені. Я нічого не бачу. Ну, ще трошки він є, але скоро вимкнеться. Щось її не видно. Чому це прозвучало так, ніби я засмучена цим фактом? Бо це так і є. Мені треба, щоб вона прибігла скоренько, прогнати її. І тепер зганяти, підзарядити десь ліхтарика. А, чекайте, я ж ключ якийсь взяла, я вже забула. Ми взяли якийсь ключ. Мені здається, чи вона з однаковим інтервалом прибігає? Декілька хвилин, десь там дві, не знаю. Диви, і не віддасть. Нарешті. Цікаво, якщо я буду тримати хрест, але не поверну прям передом до неї, отак от їй в лице, це спрацює чи ні? Напевно, що ні. Хоча хотілося б, щоб так. Так мені буде спокійніше трошки. Трошечки. Чи означає ось цей звук щось? Та блін, ти зараза, подерла мене. Ах, ще тільки відвернулась, тільки вона чекала. Вона підстерігала мене. Так, скажіть мені, будь ласка, ви, як вам ця гра? Чи хочете додивитися її ще, подивитися її ще? Буду чекати на коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі!